Вітаю вас, шановні глядачі. Ось перед вами три бритви, які були прислані розібраними, тобто оправи окремо, клинки окремо. Зібрав я на прохання власника цю на такі піни нейзильберові чи мельхіорові, ну, світло-металевого кольору. А ці на звичайні латунні жовтого кольору. Бритви ці старі, видно, вони реставровані, відновлені, заполіровані, блищать, але ріжучі кромки, ріжучі крайки їх були в досить жалюгідному стані, особливо цієї чорної. Тут написано Silver Steel, Золінген, Германія. Всі ці бритви, які всі старі і бажано і нові, закривати слідуючим чином. До речі, оправи тут деформовані практично всі три були. І залишились, на жаль, їх виправити складно. Що міг, я зробив. Ставимо так, позиціонуємо посередині щілини і акуратно закриваємо. Тільки тоді ми вбережемо ріжучу кромку бритви від пошкоджень, які неминуче виникають рано чи пізно при недбалому швидкому закриванню і при попаданню ріжучої кромки в одну із половин оправ. А це трапляється і на нових бритвах. Оця з чорним клином особливо треба акуратно. Хоча я поставив дистанційні шайби і в цю, і в цю оправу. В комплекті тут були, до речі, дві шайби тільки на одну оправу. Все одно, як я сказав, і клинки вже зношені, і оправи деформовані. Цей клинок в цю оправу взагалі ставав отак. Мені довелось довго її підрівнювати, щоб хоч якось, і вона все одно з часом стане назад, тобто викривиться от в цю сторону, і клинок буде потрапляти в цю половинку оправи. Тому обов'язково закриваємо, не поспішаючи, акуратно. Тут клин жорсткий і дуже специфічний за формою, як ви бачите. Найскладніше доводилось з цим. Сталь тут неймовірно тверда, корозія його поїла. І, на жаль, не вдалося видалити повністю корозійні сліди, залишились малесенькі мікроскольчики в одному місці. Але вони на швидкість не впливають, як кажуть. Такі тут хитрі написи на них, на цих бритвах. І на цій, і на цій. Тут прям купа синовей, отцов і всіх членів родини.
Зараз ми перевіримо на різ волосини, а потім розглянемо в мікроскопі. Ви подивитесь, які вони були до мого втручання, скажімо так. Ну, а тепер подивитесь, які, які стали. Вибачте мені за мої пальці, вони постійно контактують з точеним металом, і нігті не дуже красиво виглядають, я їх вже заморив чистити. І потріскані шкіра на пальцях, весна, видать, авітаміноз. Тому, тому. Так, де ж воно та волосина? Це якийсь клин, напівклин вигнутої форми, специфічна бритва по формі, і треба нею акуратно користуватись, щоб не пошкодити собі обличчя, шкіру. Покладу зараз папірець, щоб видно було, як сипляться шматочки волосин. Хоча цей тест має досить умовне значення. Акуратно закриваємо, не забуваємо про... Це перша заповідь користувача бритвами клинковими. Завжди тримати в сухому місці, видаляти всю вологу акуратно і закривати обов'язково, позиціонується чітко посередині. Хід думок такий в любого практично чоловіка, який побачив, блищить все красиве, тут ніде нічого не видно, ні корозії, нічого. Видно, що вони от відполіровані і в гарному стані виглядають. Але коли поглянемо в мікроскоп, то ми можемо побачити трохи іншу картину. От я зараз покладу першу цю бритву, на якій написано там син і отець якийсь там, ну, словом, якась іменита.
W H Морлей і син. Ох. Clover Brand Germany. Страшне діло. Це не бритва, а куди там тим китайським. Ну ось лежить ця Морлей і син. Блискуча, красива і гарна. Починаємо огляд її із, звісно, звідкиля, з носової частини. Оце її носик. Бачимо Морлея. Уже нема ні Морлея цього, ні синів його, ні внуків, ні правнуків, ні праправнуків. А бритва є. Блищить, лежить на столі. Як вона виглядає? Оцей носик все проїдено. Почну я це все гострити, воно вся ця трухлявина обсипеться, відпаде і осипеться. І будуть дірки на її місці. Ну, зате це не голдолар китайський, це бритва іменита. Її можна вставити в ручку і покласти, щоб вона була на поличці, дивитись на неї. Або морочитись з нею, відновлювати заточку, щоб користуватись. Далі тут начебто все нормально. Трагедії нема, корозія є, але тут висипеться дірка буде й каверна. Тут буде дірка й каверна. Це одна сторона. На іншій стороні такі самі картини, але в інших місцях розташовані. А дірки будуть на виліт, тому що бритва ж гостриться з обох сторін, вся ця трухлявиння буде сточуватись і осипатись. Ну, тут, скажімо так, ще більш-менш. Але не забуваємо, що далі також метал уверх іде до, до полотна бритви. І там також сліди корозії, хоч і заполіровані. Тут невелика корозія. Ну, скажімо так, дуже страшного нічого нема. В принципі, ну тут бачите, от вся оці цяточки, плямки, далі вверх. По мірі сточування бритви вони будуть робитись дірочками. Це пітінгова дрібна корозія, оце все воно лежить, поки ніхто його не чіпає. Тільки почати його гострити, все воно, ця трухля, висипеться. Ну, це район уже п'ятки, тут воно не критично, скажімо так.
Хоча видно, що тут також, як і на носику, вже діла геть никудишні. Прибираємо Морлея і синов'я. Кладемо просто на який надпис Silver Steel Solingen. І тут щось написано Made in Germany. Я не сумніваюся, що ці бритви робились дійсно в Германії. І в місті Золінген, мабуть, так як написано. В ті часи, я думаю, в Пакистан не переносили завод або десь в інші місця. Це починаю я з п'ятки цю бритву. Рухаємо. Можливо, вам воно вже і скаже, нафіга ти нам його показуєш? А я показую більше не вам, шановні глядачі, хоча також і вам, тому що серед вас потенційні покупці таких бритв, певно, є, які слово Китай, коли чують, фу, що таке, який Китай? Золінген! Ну, Золінген, воно все прекрасно, коли зроблене було, коли воно було нове. Серед цих бритв багато чудових екземплярів, які дійсно там Китай, кажуть, нервово курить в сторонки цигарки супермаркету. А це, бачите, все оце трухля, начебто, вона ж заполірована добре. І начебто виглядає, ну що там ті корозійні цяточки, там мікроскоп при сто тридцятикратному збільшенні, що воно? А це все ріжуча кромка. А ріжуча кромка тут вся буде в дірочках, в каверночках і обсипана. Як ви думаєте, буде вона голити? Ні, її треба сточувати вверх. А що ми вверх бачимо? А вверх також є плямки корозії, які заполіровані, іде метал при поліровці. Вона, він замазує, як напливами, напливає, як наволочується на оці всі мікропошкодження і маскує їх, їх не дуже видно. Але коли ми починаємо вже гострити для використання бритву, то вся ця шелуха, лушпиння, яке натягнуто, наволочено, намазано зверху на пошкодження, вона облазить, злізає. І вся оця красота, оця корозія, що вверху там, вона проявляється в вигляді каверн, висипаних частин метала, викришених і дірочок, якщо на виліт проїдено. І це на бритвах нема ні одної бритви старої, щоб з одного боку тільки вони були. Вони з обох боків. І в різних місцях. В одному місці там висипалось з того боку, в іншому з цього. Тут, бачите, район носика також треба сточувати, бо він пошкоджений. А виглядають вони практично ідеально.
Ну, це прямо носик. Тут видно, сточили з цього клина все зайве. Бо з його мікрошило отрималось таке, мікроклин. А ще, правильніше сказати, ніж. Бачите, яке воно облизане все, зализали як його. А його ж треба заточити, йому придати треба правильну V-подібну геометричну форму. А тут завалено поліровкою так, і ще й корозія. І особливо то сточувати тут уже немає що. В його район носика страшне вже заточене. От бачите все. Оце тут клини відновлювати після отакого залінзування. Це, ось, бачите, лежить той рогулькою викручений клинок специфічний, який виглядав прям як новий. Блищить, такий гарненький, все. Ну, от він при початку заточки. Це одна сторона. Тут майже вже вихід на ріжучу кромку з одним шаром ізоляційної стрічки. І ви бачите всі ті плямки, які майже не було видно, корозійні.
Вони тепер починають що робити? Правильно, висипатись, тому що там металу нема, там трухля заполірована. А тут вони шліфуються абразивом, і в тих місцях, де вони розташовані майже на ріжучій кромці, отаке оце робиться. Воно висипається, оте все трухляве, окислений колишній метал, який перетворився в окис металу і ржу. Вона не може бути ріжучою кромкою чи фаскою, вона може бути тільки трухлявим чимось. Коли ті плями корозії розташовані в живому металі, вони якби, ну, розташовані та й розташовані. А коли вже живого металу на ріжучій кромці не залишається, тільки трухлявина, то бачите що? Отут я ще не, по, не, не дійшов, не вийшов на ріжучу кромку. А де тільки доторкається абразив до цієї трухлявини, він її відкривав у всій красі, вона вся висипається. Це перша третина від носика. Тут уже, бачите, завалено так. Вон, бачите, з того боку висипалось. Що тепер тут ще точити та й точити. Ця сторона вже вийшла на ріжучу кромку. А з тої сторони, бачите, там ще досить багато. Отут, бачите, де всі ці темні плямки, це корозійні враження. Начебто вони при першому огляді не такі суттєві, але вони заялозені й замазані, і то видно, що вони там уже погрозливо кучкуються. А тут уже вони починають висипатись. І це початок тільки. Тобто бритва несиметрично. Це цей вигнутий старий, старезний клин, чи що воно таке. Ну, вся ріжуча крайка виглядає от приблизно так. Зараз. Це з чорною ручкою вигнутий клин.
Тепер та, що Вайшмент, Форт, синов'я і так далі, синов'я, одним словом. Бритва із чорним клином в оправі. Сфокусовано на ріжучій крайці, кромці. Вся вона також виглядає приблизно так. Бруд завжди присутній в мікрозйомці. І тепер просто Silver Steel Золінген. Чудовий, чудове місто Золінген, в якому робили колись, можливо, і зараз роблять чудові інструменти ріжучі. Ножиці, бритви, ножі. Зараз також щось роблять, але вони набагато менш чудові чомусь виходять, незважаючи на шалений, неймовірний зріст і ріст цього самого науково-технічного прогресу, який би, по ідеї, мав би спричинити неймовірно фонтануючий вибух буквально, в хорошому сенсі слова, в підвищеній якості, але чомусь навпаки все сталося. І чим далі, тим інструменти випущені, і на яких написано слово Золінген, все гірші і гірші. Як я займаюся відновленням, реставрацією і загостренням ріжучого інструмента і в основному клинкових бритв. Якщо у вас виникає потреба в цій роботі, то можете звертатись. Viber, Telegram я під відео залишаю. На оцю бритву я витратив часу, мабуть, більше, ніж на дві, дві або три пари оцих. Хоча і з ними довелось прововтузитись. Особливо з цією, де крива оправа, доводилось її рівняти декілька разів. Марудна ця справа і неблагодарна, як кажуть. Оправи, до речі, розібрані й також відновлені. Розбирались вони хоч і акуратно більш-менш, але все одно залишились тріщинки. От в цій тріщинка є.
І сліди висверлювання пенів, от в цій, видно, зіскочило сверло чи бормашиною, чим її висверлювали. Таке трапляється, на жаль, в усіх майстрів, які цим займаються, тому що це така справа непроста. Але вдалося практично їх зробити. Принаймні тепер це абсолютно робочий інструмент. Не скажу, що тут сталь екстра вищого класу. Тут дуже тверда сталь і міцна. Я думаю, що заточку вона триматиме тривалий час. На цих бритвах, ну, скажімо так, нормальна сталь. Бувайте здорові, живіть довго.